Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. П'ятничний ранок почався для Росії як нічний кошмар. Одночасно у восьми містах, розкиданих по всій території країни, вибухнули військові склади, казарми, командні пункти та транспортні вузли. Десятки вогняних стовпів злетіли в небо. Все почалося майже синхронно в інтервалі кількох хвилин. Рязань, Білгород, Воронеж, Нижній Новгород, Курськ, Оренбург, Краснодар і Самара. Кожному з цих міст прицільно вдарили саме по об'єктах, які забезпечували ведення війни. Це була не атака по тилу, це був стратегічний демонтаж інфраструктури, вторгнення, і вперше за весь час війни кількість загиблих військових у Росії внаслідок удару перевищила втрати після останніх обстрілів Києва. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». За даними з джерел, наближених до російської Міноборони, загалом було знищено понад 20 важливих військових цілей. Найбільше втрат зазнали Білгород і Воронеж, де горіли склади з боєприпасами великого калібру та палива для бронетехніки. Там же загинули сотні військових, частина з них живцем згоріла в казармах, які були розташовані поруч із вибуховими об'єктами. Пожежі охопили по кілька реакторів території. Тим було видно за десятки кілометрів. Рятувальні служби паралізовані. Пересування військової техніки заблоковане. Спостерігачі вже назвали це чорною п'ятницею для російської армії. Особливу тривогу викликала атака в Нижньому Новгороді, де, за інформацією західних аналітиків, розміщувався командний вузол координації поставок до фронту. Удар був настільки точним, що серверна електронні системи управління та архіви згоріли за лічені хвилини. Військове керівництво регіону зникло з радарів. У Самарі зруйновано залізничний вузол, через який щоденно проходили ешелони технікою. Після вибуху рейки вигнулися платформи, перекинулися боєприпаси, детонували кілька годин поспіль. Людей із зони ураження евакуювали. Вони всі були військовими. Жоден цивільний об'єкт не постраждав. Реакція Москви – паніка і мовчання. Офіційні канали повідомили лише про надзвичайні інциденти, але навіть пропагандисти не змогли зберегти мовчання. Кілька жертв занадто велика, масштаби історичні. Російська армія не просто зазнала удару, вона зазнала паралічу. Усі ключові шляхи постачання порушено, командування деморалізоване, місцеві штаби втратили зв'язок у прикордонних регіонах, почали евакуювати родини військових, розуміючи, що удар може повторитися. Аналітики вже роблять висновки. Ця атака стала поворотним моментом. Вона засвідчила, що українська стратегія переходить на якісно новий рівень. Точка нейтралізації не фронту, а його джерела. Росія програє не лише в полі бою, вона втрачає здатність продовжувати війну як таку. Цивільні не постраждали, постраждала лише війна, і це найбільша поразка Кремля. В Краснодарі детонація розпочалася із невеликого вибуху на технічному складі, але швидко переросла в масштабну катастрофу, що коли зайнялося сусіднє паливосховище, вибухова хвиля пошкодила злітну смугу військового аеродрому, де базувалися винищувачі Су-30 і Су-34. Частина літаків згоріла ще до виліту без єдиного пострілу. Командири аеродрому повідомили про повну втрату логістики евакуаційної здатності. Ще гірше виявилося в Курську. Там вибухнули склади артилерійських боєприпасів.
Місцеві військові намагалися затримати поширення вогню, але підрив другорядного арсеналу призвів до обвалу всієї будівлі. Понад 70 осіб загинуло на місці, ще кілька десятків у польовому шпиталі, що також постраждав від уламків. У Воронежі вибух влучив у так званий резервний координаційний центр мобілізації, де саме відбувалося формування нових батальйонів для перекидання в Україну. Там загинула майже вся зміна офіцерського складу, включно з двома заступниками начальника округу. Після цього удару масово почалися тікати новобранці, які чекали відправки на фронт. Деякі з них опублікували відео у соціальних мережах із заявами, що не бажають помирати під снарядами на рідній землі. Система мобілізації зазнала краху, чергові пункти закриті або розгромлені самими військовими. Найгострішу ситуацію аналітики зафіксували в Рязані, де уразили вузол супутникового зв'язку та блок управління дальніми безпілотниками. Саме звідти координували удари по українській енергетичній інфраструктурі. Вибух, за словами технічних експертів, не лише знищив системи зв'язку, але й викликав каскадний збій у всій супутниковій системі північної частини РФ. З цього моменту російські безпілотники почали нападати або втрачати зв'язок уже в небі. Кількість атак з дронів на прифронтовій області зменшилася за останню добу помітно. Росія, яка прагнула тотального наступу, сама себе загнала в пастку стратегічної вразливості. Десятки знищених складів, паралізовані штаби, деморалізовані, мобілізовані та відключені системи зв'язку. Все це наслідок однієї ночі, спланованої до хвилини. Військова машина, яка роками жила на імперських міфах, виявилася пустою. Росія програє не через брак техніки, вона програє, бо втратила інфраструктуру, мозок і волю до опору. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.